Всім доброго дня. Сьогодні двадцяте серпня двадцять п'ятого року. Почали косити на картоплі картоплище. Думаємо підкопати трошки вже картоплі. У нас тут її небагато. Пилюка стоїть. Гномик, гномик працює. Олексій Павлович на гномику. Отак виходить. У нас тут її соток чотири чи п'ять картоплі. Підзаросла, звісно, трошки. Зараз ось розвернеться. Так, все задисковане після збору пшениці. Дискував трактор Lovol P сорок один десять і дисковий лущильник від компанії Фаворит Каспар три нуль. Так, пішов на розворот. Заїжджає в рядочки. Це у нас гномик. Зробили ми його у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Запустили в експлуатацію в двохтисячному і назвали Гном дві тисячі. У нього так он на решітоці і написано. І оце він з того часу у нас працює на городах. Усе від посадки до викопування. Саджалочка польська Бомет. Ми на п'ятдесят садимо. Міст у нас колія на метр зроблена. Ми тоді як робили, так зробили. На п'ятдесят міждуряддя. І... А копалка зроблена саморобна С Б М шість. Були ботвоуборочна машина називалася. Надо відходити далі, бо цепи крутяться.
Отака у нас приспособа зроблена. Ми й поля обкашуємо її. Задом можна їхати, колесо воно на вилці провертається. І задом їдеш. Чотенько виходить. Ну а по рядочках їздить передом. Оце у нас гномик такий. Він зареєстрований. сто двадцять п'ять мотор Д двадцять один. Коробка газоновська. Міст із Балканкари. Диски газоновські задні. Отакий апаратик. І оце він у нас вже скільки років трудиться. Оце так. Скашує, підсохне і все, будемо копати картошку. Раніше садили побагато. На даний час її практично ніхто не їсть. Так що отак виходить. І чистенько виходить.
Так, осталося наоборот. Чотири рядочки. Пройде туди і назад, і все. Вірніше, сюди і туди. І буде оборот. Сад наш порідів. Це була у нас пшеничка в один слід. Я подискував, вірніше, зробили лущення. Міленько, ну, сантиметр, сантиметрів, ну, може, п'ять. Койде падалиця проростає вже. Сухо, дощу немає. Тут потім буде оранка на зиму. І в слідуючому році буде соя. Так, дійшов до краю. Зараз розвернеться і у ту сторону піде. Потім ще поїде поля з соєю, пообкашує, бо по дорогах амброзія попідіймалася. Так ми її косимо, бо в цьому році і плоскуха, і амброзія, і чого тільки там немає. Так, все, пішов послідній раз.
А, ага, міжряддя ще пройде потім. Валочок скидає крайній. Ззаді опорне колесо, воно регулюється, виставляється глибина. Ну, то ми так зробили. Диски з сошника, три цепки. І все, воно підібране довжина цепа. Це, по-моєму, з кормороздатчика ка ка у десять. Редуктор угловий стоїть. І все, вже теж не знаю, двадцять років користуємося їм. Зараз пройде це тепер, розіб'є цей валочок. І все, і буде сохнути. Отак, оцей валок зараз пройде. Отак проходить, його розбиває, воно підсохне і все. І копаємо. Так, треба відходити подальше. В цілях безпеки. Так, все. Всім до побачення. Гарного, тихого, мирного дня.